Відбулася тридцять четверта сесія Івано-Франківської міськради. Порядок денний пленарного засідання виявився досить насиченим. Загалом міські депутати ухвалили близько трьох десятків проєктів рішень. Вони стосувалися бюджетної, соціальної та гуманітарної політики. Зокрема, затверджено міську дворічну програму соціального захисту родин військових, полеглих в російсько-українській війні. Також міська рада звернулася до президента з проханням повернути надбавку військовослужбовцям.
Івано-Франківська міська рада виступає категорично проти скасування доплат для військовослужбовців. Ми вимагаємо повернути додаткову винагороду в тридцять тисяч гривень для українських військових і силовиків, навіть якщо вони не перебувають безпосередньо на фронті. З першого лютого дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони скасувало додаткову винагороду в тридцять тисяч гривень військовим та силовикам, які не перебувають на передовій, начебто з мотивів справедливого підходу. Однак ми впевнені, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим. Закликаємо Верховну Раду України підтримати, а Президента України невідкладно підписати закон про зміни до бюджету, яким спрямувати достатній ресурс на забезпечення українських військовослужбовців належними виплатами. Вимагаємо
Також визначено низку місцевих закладів освіти для тимчасового розміщення евакуйованих з зони бойових дій. А от для фінансування проекту «Житло для внутрішньо переміщених осіб» міська рада спробує залучити скандинавську екологічну фінансову компанію «Нефко».
Законом України про місцеве саморегулювання було внесено зміни того року і дозволено на землях якраз промисловості залучати кошти і будувати будинки для внутрішньо переміщених осіб. Щоби зараз зайти в це будівництво, ми вже взяли технічні умови, відповідності опрацювали всі варіанти. І я ще раз наголошую те, що я наголошувала вчора на виконавчому комітеті. Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді.
Вперше, вперше Європа дає гроші, сама контролює будівництво житла, сама робить тендера і каже, ми вам це житло віддаємо громаді, громада хай розподіляє. Але має бути умова, що це, ну, в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб.
І житло у власності міста, Руслан Романович.
І житло власності.
Окремий блок на сесії склали проекти рішень щодо врегулювання майнових та земельних відносин. Задля забезпечення стабільності дохідної частини міського бюджету міська рада дала добро на приватизацію об'єктів комунальної власності та проведення земельних аукціонів. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.